Я хочу нагадати, це важливо, що в квітні 2022 року відбулася дуже важлива історична подія. Другий раз за 100 років флагман російського воєнного флоту був відправлений на дно. Перший раз це було під Цусімою японо-російська війна, другий раз Чорне море біля Криму україно-російська війна. І зроблено це було українськими ракетами «Нептун». Після цього українські військово-морські сили, наш флот був посилений потужною зброєю від партнерів теж, протикорабельною, такі як «Гарпун». І на сьогоднішній день російський флот не перебуває в зоні 100 морських миль від українського берегу. Це важливо. І, по суті, ховають вони свій флот ближче до Новоросійська, туди до Керченської протоки. І саме звідти наносять терористичні ракетні удари по цивільній інфраструктурі України. Чому я це вам нагадую? Тому що сьогодні от цей приклад проходження корабля з України в Босфор та Дарданели відбулося по територіальних водах України вздовж берегу, територіальні води Румунії, територіальні води Болгарії, територіальні води Туреччини. Важко собі уявити, що росіяни настільки нахабно би наважилися атакувати суда в територіальних водах трьох країн НАТО. Тому ми маємо перший успішний приклад. А робимо ми це заради гуманітарної місії. Я хочу нагадати, я точну цифру можу помилитися, але це близько 40 мільйонів тонн, там 30 з чимось мільйонів тонн, перевірте мене, зерна, соняшникової олії і різних продуктів харчування були поставлені з України в країни Африки і також Pacific Asia Ocean Region. А ми годуємо населення планети Земля. Тому ця місія коридору зернового, вона дуже важлива, і тому інші країни нас підтримують. І я маю надію, я маю оптимістичну оцінку, що ми і далі зможемо от таким коридором забезпечувати поставку української їжі до країн світу.